В страшному пеклі, в тих боях наші хлопці і дівчата, відважні воїни, захисники і захисниці України, вони роблять все, дорогі діти, щоб зберегти Україну, щоб ми всі мали свою державу, вільну, незалежну, демократичну.
Перш за все, хочу сьогодні подякувати президенту України Володимиру Зеленському, Світлані Васильівні, Віктору Євстаховичу, Андрію Михайловичу, депутатам Калуської міської ради за те, що у такий надзвичайно важливий час, важкий час для нашої України, все ж таки ми отримали цей прекрасний автобус. Завдяки цьому автобусу учні Довгої Калуської, 30 учнів, будуть доїжджати до нас уже вчасно. Сподіваємось, що все буде у нас нормально. Те саме у нас була потреба для учнів Пійлівського ліцею, жителів Будови, які те саме будуть добиратися цим же самим автобусом, другим рейсом. Ми це вже все опрацювали фактично. Тільки зараз сподіваємось, що найближчим часом ми отримаємо вже всю документацію на цей автобус, і найближчим часом у нас ці учні будуть доставлені. В нашому колективі навчається 216 учнів на сьогоднішній день і 36 педагогічних працівників. І потреба в цьому автобусі, ну, дуже була велика, тому що ми наполягали на протязі десь останніх 5-6 років, ми наполягали на нашому керівництві, щоб вони нам якомога швидше цей автобус, ну, подарували, так як сьогодні це зроблено від Європейського Союзу.
Дорогі діточки, будьте чемними, будьте розумними, будьте мудрими, будьте щасливими. Нехай Господь Бог оберігає ваше дитинство, тому що війна краде що найдорожче. Війна краде прекрасну молодість, дитячі роки у наших дітей.
Маємо сьогодні гарну подію в нашій громаді, власне, у Пійлівському старостинському окрузі буде вручено сьогодні Світланою Онищук ключі від автобуса, який нещодавно надійшов, власне, у цей Пійлівський ліцей. Приємно, що це вже другий автобус у нашій громаді. Маємо вже у Ріп'янці, тепер будемо мати ще один. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що Пійлівський ліцей має філію у Довгій Калуській. Зараз це нульова філія, тобто там дітки не навчаються, але більше 30 дітей, власне, з цього села доїжджає до Пійлівського ліцею. Тому ми клопотали про те, щоб надали нам цей автобус, щоб дітки могли зручно доїжджати. Ми дуже вдячні, що саме цей автобус зараз є. Ну і хочу подякувати, зокрема, депутатам Калуської міської ради, адже ми спрямували з місцевого бюджету кошти на співфінансування. Наразі немає в нас таких нагальних потреб. У нас є один опорний заклад, який має дві філії. Він забезпечений автобусом. Я не згадала сьогодні, власне, 10-й ліцей. І в старостинський округ Ріп'янка має два села.
Поруч у Старостинському окрузі, і там доїжджають дітки з Мислова, із Яворівки, власне, до Ріп'янки. Наразі нема потреби, але реформа відбувається у нас, і буде перепрофілювання. Ми маємо намір створити у 10-му ліцеї академічний ліцей, який має дві філії. То, можливо, в майбутньому ми будемо мати інші заклади, які будуть мати ці філії, і потреба буде. Наразі потреба задоволена.